На каналі Tank Time Lambo. Вирішив ще пофармити осколки і подивився, що, що є ще отакі контейнери. Ну, різні. Там, що тут у нас, аватари теж є окремі, обвіси, якими не користуюсь, і атрибути ангара. Ну і десь тут якісь ось камуфляжі ще є. А, теж аватар і камуфляж. Ну, я по одному поставляю, так чисто для колекції, там для порівняння. А так давайте все повідкриваю. І подивимось, що випадає. Так, тут один. Давайте відкриємо. Так, і що він нам тут дає? Якийсь атрибут ангара. Ладно. Хай буде. Подивимось, що з ним тоді можна буде зробити. Так, давайте тепер відкриваємо аватар. Так, анімірований. Ну давайте, скільки у нас там? двадцять два? двадцять одну штуку давайте зараз відкриємо аватарів. Дивіться, тут одні аніміровані падають. Оце хорошо. Ого, так вони ж і дорогі, там, мабуть, по чотириста осколків. Може даже по ши-, а, ось і ні. Так, ладно, давайте відкривати. Даже, даже цікаво подивитися, які аватари випадають, а не такі, як обично в Battle Pass дають. Да, тут усі такі новенькі більш-менш. Ну да, є хороші, є, ну, які повторяються, теж на обмін підуть. О, дорогенький, там чотириста осколків. Так. Ну, в-, отут якось більше. От дивіться, анімірований. От хто дивився минуле відео, там випадало без анімації, а тепер анімірований є. Да, оці контейнери, що я за-, відкриваю, дуже багато анім... анімованих оцих аватарів. Думав, як воно там же. Так, ну давайте ще чуть-чуть. І там, в общем, тут ще три різні види контейнерів є. Оце нас збиралося, да? Оце нам збиралося. Єди, от дали один єдиний розіграш за новий, за осколки. І приходиться тратити усі запаси, які накопились. Даже тепер, якщо ще раз завезуть такий вже розіграш за осколки, уже буде нічого відкривати, нічого зливати. Так, ну ще три конта. Дивіться. Ну, що повторяється, це теж добре, обміняємо на осколки, піде все на... Так, останній конт. І переходимо на інший. Так, ладно. Ну, теж дивіться, скільки анімованого падає. Так, що у нас там далі є? Отакий у нас якісь обвіси. Давайте їх теж відкриваємо. Якось не користуємося ними. От один. Ну, це таке вже було. Я дивлюсь, нічого тут уже такого. Огнегарпун можна буде обміняти. Їх вже багато там збиралось. Вони, до речі, і так же. Ні, є такі, що й хороші, да. А є таке, що якось воно... Ну, на танку воно не дуже виглядає. Ска-, будем чесні.
Через те його обміняємо. Так, і ще один. І тепер давайте. Ще там вже є. Так, чисто по одному оставляємо, щоб порівняти, бо бачите, контейнер з атрибутом. А, ось. Оцей. Це теж з якихось розіграшів. Тут легендарний, тільки легендарне падає. Так, що це у нас? Легендарний аватар. О, дивіться, це спеціальні контейнери під легендарний аватар. Давайте штучок дванадцять, мабуть, відкриємо, один залишимо. Ну, тут не без анімацій. Що то тут без... Чисто легендарний, да? Да. Ну, багатенько, я вам скажу, назбиралося. До речі, напишіть, скільки у вас таких уже контейнерів було, чи ще й є. А може забули про них, що можна їх повідкривати та позливати. Так. Так, ну, ще. Дайте щось хороше. Ну, є такі, що да, повторяється. Нічого, обміняємо. Буде що в розіграш повідкривати. Да, хорошо, що він там кілька днів. За ці кілька днів можна пригадати все, що переглянути всі хранилища, запаси, все, що там є, все, що накопилося, можна все обміняти. Так, останнє, і переходимо там ще до інших контейнерів. Різні типи. Цей повторяється, значить буде на обмін піде. Так, що у нас тут іще таке повторяється? Повторяється так. Камуфляж, ладно, давайте один відкриваємо на камуфляж. Що він нам дасть? Вроді зустрічався такий. І, і в нас ще є контейнер з аватаром обичний. Ну, я думаю, тут уже такі. Так, це будуть аватари, да, дивіться. А, даже по два дає. А, інтересно. Якщо по два, так і обміняти же можна буде більше. Ні, один дало. Перший кон завжди чомусь два. Один. Ні, якось то не, якось пощастило, що два дало. Ну, давайте ще один відкриємо. Ну, щось вони такі, не дуже. Не дуже, на любителя. Ну що, вроді все так повідкривали. Давайте перейдемо. По одному ж залишимо. Ну, вроді, да, все, все. Все закончилось. Ну що ж, оце таке у нас вийшло відкриття таких контейнерів. Трошки піднафармив аватарів, ну, камуфляж, да, здебільшого аватари. Найбільше, виходить, оце хороші були. Ні, де вони? Да, контейнери заніміровані. Коли повторяється, можна дуже хорошо обміняти. По чотириста осколків кожний. Ну що ж, всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде дуже багато ще цікавого і хорошого. Удачі, пока.